Віддай Христу, усі переживання. Ти чуєш, друже, ти йому віддай. усі свої страждання і хвилювання, почни Христу, нарешті довірять, почни ти вірити тому, хто може, усе змінити за одну лиш мить, тому, хто турбуватися так хоче, за тебе, щоб легше було жити. Створив він ідеальний план життя. Пока не є для тебе зрозумілий, Христос бажа очистить від сміття, що заважає у житті ясніти. Довір йому, Він знає наперед твоє життя і долю, всі старання. Не зупиняйся ти, іди вперед, щоб не згасли вогник хвилювання. Багато є думок у тебе, друже. Чим більше маєш їх, тим важче жить. Порою треба, щоб було байдуже, адже Христу, можливо, все змінить. Порою треба стати як дитина, що стрибає у руках у татуся. Довірся так Христу, людино, промов тихенько, каюсь я. Хіба залишить тебе той, хто любить, хто вмер за тебе в муках на Христі? Ніколи і нізащо не розлюбить творець твій, який тебе створив. Довірся лише, і почни всміхатись, адже створив для тебе план Христос. Спіши в молитві, з ним ти обійнятись. Для тебе хоче він сказати щось. Амінь.